Друзяки, всіх вітаю! В Україні з'явився новий бренд, називається Ronix. І я сьогодні буду його або хвалить, або хоронить. Потужний перфоратор ес ді ес Max йде на десять джоулей, продається ось такої картонної красивої упаковочки. Далі йде нормальний товстий кейс. І що там нам пишуть? тисяча двісті п'ятдесят ватт. На перший погляд все достойно. Бачите, товстий гумовий провод, нормальна прогумована ручка антивібраційна. Ось в такому плотному чехольчику у нас оснастка, лопатка, піка і три бура. Бури шістнадцять, вісімнадцять, двадцять два. Довжина бурів тридцять два сантиметри, лопаток тридцять п'ять. У комплекті ось така резинка, мабуть, для того, щоб збирати пилюку, коли сверлимо стелю. І ось таке варене згущене молоко. Не на коробці, не на інструкції не написано, що це професійний інструмент, тому будемо використовувати його як побутовий. Змащуємо лопаточку і погнали довбать! Є три режими: сверління з ударом, просто удар і поворотик оснастки. Все дуже чотенько перемикається з фіксацією. Щоб ви розуміли, бетон, бачите, аж такий синьо-зелений. І коли цей фундамент був в землі, я брав в оренду хілтівського отбойного молотка, і він реально ніхіра не міг зробити, тому я позвав трактора-екскаватора, і він викопав мені весь цей фундамент сюди нагору. Потужність при довбанні бетона більше заявлена і складає тисяча чотириста сорок ватт. Оце шматок граніту, а це двадцять друге сверлишко. Дуже швидко і дуже легко. двадцять п'ять хвилин безперервної роботи, я реально задовбався, з мене пот тече. Перфоратор. Тут він нагрівся досить добре, градусів шістдесят, двигун у нього холодний. І я вам скажу, так як це побутовий інструмент, кожні двадцять хвилин дайте йому відпочити, щоб не тягати його в сервіс. Мені дуже подобається, як він б'є, як він сверлить.
Тому пішли розбирати, дивитися, що там всередині, і робити висновок. Тут у нас кондьор на місці і кнопочка на вісім ампер. Встановлена система гасіння вібрації. Мережевий дротик армований ниткою і має розріз два на один міліметр квадратний. Щоточки з пружинкою. Всередині ось такий ротор. Залитий нормально, не броньований, але пам'ятаємо, інструмент побутовий. Статор залитий нормально, опять-таки не броньований. Бляха-муха, як же я сюди не хочу лізти. Давайте лайк мені чи що, бо мені це все ще збирать. Геть усі болти офігенні, клас прочності дванадцять і дев'ять. Прокладочка є, тікти нічого не буде, смазки просто валом. Шестерні нормалди, товстенні. Бачите, як не пожували смазки. Підшипнички, пожалуйста, дві обоймочки. Все як треба. Далі все йде ось так. Верхня кришка також має прокладочку, тікти нічого не буде. Зверху ось так виглядає, ось вам товстезний шатун, поршеньок, діаметр сантиметра три. А далі я, вибачайте, не полізу, бо мені реально впадло. Так, друзі, на мій погляд, реально непоганий китаєць, і на свої гроші він буде довбати мій бетон аж бігом. Єдина в мене претензія – це гарантія один рік. Але я впевнений, всякі дніпроеми з вітлсами їх дожмуть і гарантія буде або два, або три роки. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього Ронікса. Ну а якщо відос сподобався, палець догори. Дякую, на все добре.